Для того, щоб побачити, що починаючи від Офісу Президента, Ради нацбезпеки і оборони, Міністерства економіки, і я не хочу голослівних звинувачень, бо я переконаний, що пані Свириденко не сама вдруг захотіла, проникнувшись ненавистю до Порошенка, зробити брехливе подання. Вона рятує Зеленського. І так само, як і пан Литвиненко. Він працював ще в мене на певних посадах в РНБО, на технічно-бюрократичних, що він чомусь обурився в це, він прикриває Зеленського. І Мінекономіки сюди приходить для того, щоб прикрити фальсифікацію. І сюди вони приходять для того, щоб прикрити безглуздість позиції, з якими вони вийшли по санкціям. Я хочу передбачити, нічого, ні від чого це їх не врятує. Я проходив декілька разів ці позиції. Проходив в 2004 році, коли прем'єр Янукович разом з главою адміністрації Медведчуком мене хотіли запроторити за грати. Проходив під час Революції Гідності в 13-14 році, коли пан Янукович він так само діяв. Арештовував мої підприємства, кидав до в'язниці моїх працівників. Погано закінчив. Окремо хочу підкреслити, у нас війна. І я не закликаю до повстання, аж ніяк. Але я хочу наголосити, ми маємо зберегти з вами разом демократію в країні. Ми маємо зберегти свободу в країні. Ми маємо зберегти свободу слова включно з тим, щоб журналісти мали можливість вільно відвідувати і вільно висвітлювати ці події. Я навіть допускаю, що вони не є моїми прихильниками. Може, і не голосували за мене. Але боротися за їх право казати правду – це моє завдання. Боротися за моє право казати правду – це моє завдання. І боротися за ваше право знати правду – це моє завдання. От сьогодні по цим трьом правам вони планують нанести удар. І від нас з вами залежить, і від суду, до речі, Верховного суду України. Дуже багато залежить, щоб цього не дозволити.